За вікном хуртелиця сіє, віє, стелиться і тонким мереживом землю накрива. Щічки нарум'янимо, ошатно вдягнемося, бо сьогодні в гості прийде коляда. Сяє в небі зірочка і дзвенить сопілочка, в хорі колі дружному казка ожива. Запалюйте вогники та готуйте ласощі, поспішить у гості диво коляда. Най бажання збудуться, все лихе забудеться, цей святвечір кожному добром засіва. Веселі співаночки, щедрівки, колядочки, від дому додому несе коляда.